З'їли ми лимон кислючий, нахмурили ми брови, насупилися. Дихаємо повільно, носом вдихаємо, носом і видихаємо. А тепер ми з'їли солодку ягідку. Ми радісно підняли брови. Наші очі втомилися, і їм потрібно відпочити. Закриваємо очі і відкриваємо. Дихаємо повільно, носом вдихаємо, носом і видихаємо. А зараз ми станемо піратами. По черзі закриваємо спочатку ліве око, а потім праве. У нас дуже гарний день сьогодні, тому ми вирішили посміхнутися. Давайте ми один одному посміхнемося. Дихаємо повільно, носом вдихаємо, носом і видихаємо. А тепер один одному поцілунок пошлемо. А тепер в нас помідори товстуни. Надуваємо щоки. Дихаємо повільно, носом вдихаємо, носом і видихаємо. А посі помідор товстих в нас підуть худенькі петрушки. Втягуємо щоки. Тепер ми пограємо у футбол. Надуваємо спочатку праву щоку, а потім ліву. Дихаємо повільно, носом вдихаємо, носом і видихаємо. А тепер давайте вимовимо букву О. Витягуємо губи і промовляємо букву О. А зараз ми, маленькі їжачки, зморщимо носик. Дихаємо повільно, носом вдихаємо, носом і видихаємо. Наостанок давайте ми полибаємось один одному і подякуємо за гарну гімнастику.